Хочу показати, як роблю прищіпку черенків, які ви, наприклад, тут придбали, посадили. І вже коли череночок ваш підріс, що робити з ним далі, щоб він не була в нього одна точка росту так вгору. Да, там і бокові будуть рости, але не так активно. Щоб зробити більш його пишнішим, ми можемо допомогти. Маємо, значить, отакий екземпляр. Це в нас що? Це в нас Easy Wave. І я тако дивлюся, відраховую листочків 4-5 і роблю прищіпку. Лишається в нас ось так. І буквально за тиждень ви побачите просто результат, як то кажуть, колосальний. Оці всі бокові пагінці, вони дуже активно почнуть рости, і коли теж вони понаростають, їх теж можна буде поприщіпувати, і так ви будете формувати свій майбутній кущик петунії. А ось цей верх, який ми зрізали, ми так можемо зачистити і зачеренкувати, заживцювати. І буде вам ще один кущик петунії.